Вітаю! Розгляну зараз вам таку тему, що думає про вас недоброзичливець. Там ворог, недоброзичливість, може, у вас немає таке, щоб ворогів, то просто якісь люди такі, може, є, що ви відчуваєте, що все-таки вони на вас дихають вогнем, як той дракон. Може, нічого таке аж не роблять страшне, але ви розумієте, що точно добра вам не бажають. Отож, це таке відео. Тут рідних, близьких ніяких не загадуйте. Коханих, не дай Бог. Тут, тут когось загадуєте такого, що та людина, ну, добра вам не бажає. От що вона про вас думає, ця людина? О, ця людина думає, що ви відьма. Ця людина думає, що ви відьма. Ну, якщо ви мужчина, то ця людина, яку ви сюди загадали, думає, що ви жінка-відьма, там, чи кохана, чи коханка, чи ви ходите до відьми. Може бути таке щось, якщо ви мужчина, наприклад. Але якщо ви жінка, то так само про вас може думати та, кого ви загадали, чи той, то не має значення, що ви ходите, може, до відьми, або ви сама відьма.